Депутати, е, сьогодні у нас е, сорок дев'ята сесія Гуківської сільської ради. Е, Пленарні засідання Гуківської сільської ради вважаються е, правомірними, якщо на їх- на їхніх е, засіданнях присутньо, присутньо більше від е, половини кількісного складу депутатів. На даному е, пленарному засіданні зареєструвалося е, дванадцять депутатів, е, що, що є більше, е, ніж половина. Є пропозиція розпочати роботу сесії. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався. Е, Сесії, сорок дев'ята сесія Гуківської сільської ради вважається відкритою. Е, До порядку денного е, сорок дев'ятої сесії е, внесено е, ряд питань, з які, е, які ви маєте на руках. Е, Є якісь пропозиції щодо порядку денного?
Немає.
Якщо пропозицій щодо порядку денного немає, ставлю на голосування. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Утримався? Проти? Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про виконання у першому півріччі е, дві тисячі двадцять п'ятого року програми соціально-економічного розвитку Гуківської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Е, Дане, даний з-, мій звіт, е, слухався на спільному засіданні постійної комісії Гуківської сільської ради, де було напрацьовано проект рішення по даному питанню. Е, Будуть якісь ще додаткові питання, якщо є, то я готовий відповісти.
Немає.
Якщо е, додаткових питань немає, ставиться для прийняття за основу е, проект рішення про виконання у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року програми соціально-економічного розвитку Гуківської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Е, Проект рішення взято за основу. Е, Будуть якісь пропозиції щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо пропозицій щодо проекту рішення немає, ставиться для голосування у цілому е, рі- рішення про виконання у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року програми соціально-економічного розвитку Гуківської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотирнадцять сорок шість дріб двадцять двадцять п'ять. По даному питанню доповідає Мазур Оксана Ярославівна. Оксана Ярославівна також на спільному засіданні постійних комісій е, доповіла по даному питанню, що це за зміни і чим вони пов'язані. Будуть якісь додаткові питання до Оксани Ярославівни?
Немає.
Якщо додаткових питань до Оксани Ярославівни немає, ставиться для прийняття за основу проект рішення про внесення змін е, до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року за, за номером чотирнадцять сорок шість дріб двадцять двадцять п'ять. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Е, Проект рішення взято за основу. Будуть якісь пропозиції щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо пропозицій щодо проекту рішення немає, ставиться для голосування у цілому рішення про внесення змін до рішення сесії Гуківської сільської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотирнадцять сорок шість дріб двадцять двадцять п'ять. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження розпорядження сільського голови доповідає Мазур Оксана Ярославівна. По даному питанню Оксана Ярославівна доповіла на спільному засіданні постійних комісій Гуківської сільської ради. Є якісь додаткові питання?
Немає.
Якщо додаткових питань немає, ставиться для прийняття за основу проект рішення про затвердження розпорядження сільського голови. Хто за, прошу голосувати. Е, проти? Утримався. Проект рішення взято за основу. Будуть якісь зауваження щодо проекту рішення?
Немає.
Зауважень про- е, щодо проекту рішення немає, тому ставиться на голосування у цілому рішення про затвердження розпорядження сільського голови. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Гуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за кодом бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нулів. По даному питанню Оксана Ярославівна також доповіла на спільному засіданні постійних комісій Гуківської сільської ради. Е, Є якісь додаткові питання?
Немає.
Якщо додаткових питань немає, ставиться для прийняття за основу проект рішення про внесення змін до бюджету Гуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, код бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нулів. Хто за, прошу голосувати.
Проти? Утримався. Проект рішення взято за основу. Е, Є якісь зауваження до проекту рішення? Якщо зауважень щодо проекту рішення немає, то ставиться е, для прийняття у цілому рішення про виконання змін е, до бюджету Гуківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий е, рік за кодом бюджету двадцять два п'ятдесят два сорок п'ять нуль. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався, рішення прийнято. Дякую, Оксана Болеславівна. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Питання п'яте і шосте є аналогічними. Є пропозиція об'єднати їх в одну доповідь і проголосувати разом за два питання. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Переходимо до розгляду п'ятого і шостого питання порядку денного. Це про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність за кодом нуль два нуль один для будівництва обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка в селі Мар'янівка, вулиця Героїв України, двадцять сім, і в селі е,
Теж Мар'яні.
ага, також Мар'янівка, Героїв Майдану, Героїв України, двадцять один. Відповідно, Мартинову Леоніду Васильовичу і Гуменюк Ларисі Васильівні. Тамара Васильівна по даних питаннях доповідала на спільному засіданні постійних комісій. Будуть якісь додаткові питання? Якщо додаткових питань немає, ставиться для прийняття за основу проекту рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка в селі Мар'янівка по вулиці Героїв України, двадцять сім, Гучок Гуменюк Ларисі Васильівні і по вулиці Героїв України, двадцять один, Мартинову Леоніду Васильовичу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Проект рішення взято за основу. Будуть якісь пропозиції щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо пропозицій щодо проекту рішення немає, ставиться для голосування для прийняття у цілому рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність за кодом нуль два нуль один для будівництва і обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в селі Мар'янівка, вулиця Героїв України, двадцять сім, Гуменюк Ларисі Васильівні і в селі Мар'янівка, вулиця Героїв України, двадцять один, Мартинову Леоніду Васильовичу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення про, щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності в межах населеного пункту села Покляків, вулиця Героїв Майдану, тридцять сім А, Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. По даному питанню Тамара Васильівна також доповіла на спільному засіданні постійної комісії Гуківської сільської ради. Будуть якісь додаткові питання до Тамари Васильівни?
Немає.
Якщо додаткових питань до Тамари Васильівни немає, ставиться для прийняття за основу проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності в межах населеного пункту села Покляків, вулиця Героїв Майдану, тридцять сім А, Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати.
Проти? Утримався? Е, Проект рішення взято за основу. Будуть якісь зауваження щодо проекту рішення чи пропозиції?
Немає.
Якщо зауважень і пропозицій щодо проекту рішення немає, ставиться на голосування для прийняття у цілому рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності в межах населеного пункту села Попляки, вулиця Героїв Майдану, тридцять сім А, Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за кодом одинадцять нуль один для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, яка розташована за межами населеного пункту села Жабинці Гуківської сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Тамара Василівна доповіла на спільному засіданні постійних комісій по даному питанню, по даній нормативній грошовій оцінці. Є якісь додаткові питання?
Немає.
Якщо додаткових питань немає, до Тамари Василівни ставиться для прийняття за основу проект рішення про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за кодом одинадцять нуль один для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, яка розташована за межами населеного пункту села Жабинці Гуківської сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Проект рішення взято за основу. Будуть якісь зауваження чи пропозиції щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо зауважень пропозицій щодо проекту рішення немає, ставиться на голосування для прийняття у цілому рішення про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за кодом одинадцять нуль один для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємства, що пов'язані з користуванням надрами, яка розташована за межами населеного пункту села Жабинці Гуківської сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання в користування на умовах оренди земельної ділянки за кодом одинадцять нуль один для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствам, що пов'язані з користуванням надрами, яка розташована за межами населеного пункту села Жабинці Гуківської сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області товариством «Білий Яр». Дане питання також розглядалося на спільному засіданні постійної комісії, де Тамара Василівна доповіла і був напрацьований проект рішення, і депутати на спільному засіданні постійної комісії зверненні ТОВ «Білий Яр» просив п'ять відсотків, депутати прийняли, пропонують сесії прийняти шість відсотків. Будуть якісь додаткові питання?
Немає.
Якщо додаткових питань немає, ставиться на голосування проект рішення з пропозицією депутатів щодо шести відсотків про надання в користування умови орендної земельної ділянки за кодом одинадцять нуль один для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств, що пов'язані з користуванням надрами, яка розташована за межами населеного пункту села Жабинці Гуківської сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області ТОВ «Білий Яр». Хто за такий проект, прошу голосувати.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Е, Рішення прийнято. Е, Не рішення прийнято, проект рішення взято за основу. Будуть якісь е, додаткові зауваження чи пропозиції щодо проекту рішення?
Немає.
Якщо додаткових пропозицій е, щодо проекту рішення немає, ставиться на голосування у, для прийняття у цілому рі- е, рішення про надання у користування на умовах оренди земельної ділянки за кодом одинадцять нуль один для розміщення, експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємства, що пов'язані з користуванням надрами, яка розташована- розташована за межами населеного пункту села Жабинці Гуківської сільської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області товариству «Білий Яр». Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. На цьому всі питання порядку денного вичерпані. Якщо є якісь питання додаткові, можемо розглянути. Якщо додаткових питань немає, то сорок дев'ята сесія Гуківської сільської ради вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.